Ми представляємо благодійну організацію «Мистецькі барви». Благодійна організація «Мистецькі барви» за підтримки Українського культурного фонду реалізує проєкт «Не ждали. Сила голосу і слова». Будемо сьогодні вам дарувати авторські пісні, які народжені війною. Вас вітає гурт «Не ждали».
Давай грати тобі, ще не закінчився наш бій. За дім, за рідні нам серця буде стояти до кінця. Мої пацани, братами стали вже вони. Мої пацани, пліч-о-пліч, спина до спини. Мої пацани, що поруч б'ються за життя. Мої пацани, мої ви браття. Це одне народ, і не зламати і не буває і справу. Це одне народ, повітря води вкрали, і лиш надія живе поміж нами.
Я сьогодні під таким великим враженням знаходжуся після цього концерту. Отримала таку віддушину, такий спокій. Сьогодні тут дійсно прозвучали такі пісні, і приємно відмітити, що вони всі авторські пісні. Що такий гурт, дівчата, красиві, молоді, такі енергійні, ну, звичайно, очолює їх такий гарний чоловік, як Сергій Чунь, я його давним, уже дуже давно знаю, як талановитого, ну, талановиту людину дійсно. І приємно відмітити, що сьогодні всі пісні, які звучали, дуже актуальні, тому що всі пісні затронули дощему наші серця, тому що згадалися наші і воїни, герої, солдати, і ті вже янголи, дійсно, які знаходяться на небі, які відлетіли і захищають нас з неба. Звичайно, теж дуже сподобалася пісня «Волонтери», тому що, ну, я особисто переймаюся проблемами і нашої громади, і нашого округу. Приємно відмітити, що наші люди не стоять осторонь, волонтерять, допомагають, донатять нашим хлопцям. Хочу подякувати такій талановитій нашій групі і бажаю їм процвітання. Вони дійсно заслуговують бути десь на великій-великій сцені, щоб оцінили їхній талант не тільки ми, ну, а вся наша Україна. Тому що дійсно вони цього заслуговують. Ще раз хочу їм подякувати і думаю, що це не остання наша зустріч.
Мене вразила дуже пісня «Надія живе поміж нами», тому що в такий час вона проникає через душу, хочеться слухати і більше і більше. Гурту «Не ждали» я бажаю процвітання, бажаю побільше таких концертів чудових в мирі, в такому повному залі, масштабі. Ну і, звісно, щоб це було не тільки в області, а й за межами, можливо, навіть і нашої держави.
Мене звати Настя, і мені дуже сподобався концерт, який був в нашому селищі. Тим паче він йде на підтримку нашої країни, і це дуже добре, що наші люди підтримують наші Збройні Сили України. Тому дякую їм за цей концерт.
Мене звати Саша. Дуже приємно, що приїхала група. Вона дуже цікава, і мене здивувало те, що вона дуже довго вже є в цьому місті. І я дуже рада, що вона приїхала до нас в селище, адже підтримка йде на Україну, і дуже приємно, що підтримуються волонтерські сили. Мені сподобалась пісня про волонтери. Дуже гарна і дуже приємна.
А мені сподобалась пісня «Надія». Миру всім та здоров'я.
Так, та надії в наших серцях на перемогу.
Про концерт дізналася з соцмережі Facebook, також від своєї колеги, Танюшка Щербак, моя колега. Дуже приємно, враження від концерту чудові. Мені давно подобається ця група, давно слідкую за творчістю Сергія, дуже подобається виконання. Дівчатка молодці, гра на акордеоні, гітари, ударні, <laughs> не знаю, як правильно називається, барабани, мабуть, так. Дуже все сподобалось. Мене розчулила, звичайно, пісня, яка вже тим хлопцям, які на небесах. Ну, я <laughs> реально розплакалась, не стримала емоції. А найближча мені пісня «Пацани», мабуть, що я її найчастіше чула. Я підспівувала, бо я деякі фрази знаю з цієї пісні. Довіряю безмежно цій команді, вони молодці. Бажаю їм творчого натхнення, нових проєктів, прихильників. Та щиро вам дякую.
Їхавши на машині, по радіо почув рекламу, що гурт «Не ждали» починає свій тур. І от на Манжосовці вони дають свій концерт. Я залюбки з радістю сюди прийшов.
Мені цей гурт подобається, він з мого рідного міста Прилуки. В них такі емоційні пісні, які надихають, ну, під які хочеться щось робити, щось творити. Найкращі побажання гурту «Не ждали». Всього найкращого, все буде Україна.